Трагічним подіям під Полтавою присвячена поема Богдана Скробута «Згуба волі». Біля Полтави панорама, музеї, пам'ятники, храми про 1709 рік. Тут цар Петро розбив полками, вписав в історію рядками імперський слід, кривавий слід. Увіковічені гранітом, що розпрощалися із світом московсько-царські вояки, величний пам'ятник їх слави, орел з вінком серед Полтави нагадує про ті роки. І шведам в пам'ять про ту битву душевно жалібну молитву із Скандинавії щорік від честі шведського народу, як жертвам битви від походу, приносять, як душевний лік. Та серце болем защеміло, а де ж козацькі могили? Хто їм вклонився до землі? І я відчув, що треба вийти у роздумах на поле битви в цій історичній стороні. Я на побиванці в тім полі стою і заглядаю в долю, в минулу долю тих віків. Бачу шеренги всіх полків, котрі готуються до бою за вільну українську долю, і ті, що цар Петро привів. На полі біля Ворскли близько розташувалось царське військо в липневу спеку без вітрів, гармати, ядра в обороні і табунами свіжі коні із пограбованих дворів. На хоругвах хрести шовкові, орел російський двоголовий широко крила розмахнув, а на коні Петро заклятий, сам сатана йому за брата вже ділить те, що не здобув. Цар обіцянки сипле вміло. І що його придвірна сила, його величності царя дасть блага всім, багаті скарби іще візьмуть собі задарма, як відіб'ють у короля. А москалям того й треба. Та що їм Бог? Бог там, на небі. А тут багатство в руки йде, не журавель в руках синиця, земля, хліб, злото, молодиці. Так дух загарбника веде. Пліч-опліч шведи не без зиску. Стоять у панцирях до близьку із навиком воєнних дій, в походах з Карлом, без поразки, під королівську милість і ласку готовий йти в полтавський бій. Хоробрість їх межі немає, в своєму чи в чужому краю і битва їм не новина. Король мав віру в успіх битви, його запал гостріший бритви, і в нього задумка одна. Військову справу добре знає, слова на вітер не жбурляє, з ним Стакельберг і Шліппенбах, командний штаб військових дій уміло вів жорстокий бій.
Європа знала шведський стяг. А я стою на тому полі, уявно бачу шлях до волі. Козацьких сотень кінний ряд, так розташованих уміло, міцну фізично славну силу, барвистий одяг, наче сад, 15 тисяч запорожців. І зброю, стиснувши при боці під прапорами куренів, готові мужністю до бою за вільну українську долю проти незваних москалів, за суверенність України, за хлібороба селянина зібралась українська рать. Козацька січ, свята, єдина, козацькій славі побратима могутня чоловіча стать. І я відчув себе в провині, один, як перст, в цім полі нині. Минулим часом біль несу. Тепер я поле не покину, думками весь ввійшов в картину, все те, що бачу, те пишу.